І коли знаходить, вона обозначає в даному хуліганство і тому подібне. Тобто він шукає.
Все було чудово, е, класна організація, приємний захід. Е, Я люблю тварин, люблю особливо собак, е, сам є власником е, собаки. І для мене це дуже приємний, це, я так розумію, новостворений пілотний проєкт, який в подальшому, сподіваюсь, буде розвиватися. А взагалі все клас.
Сьогодні відбувся терапевтичний захід. Це поєднання каністерапії із методами класичної психотерапевтичних практик та психологічних для наших поранених хлопців. Сьогодні з нами була ще одна дитинка, і це дуже тішить нас. Перед заходом ми зробили коротенький скринінг емоційного стану наших хлопців для того, щоб наприкінці заходу можна було зробити порівняльний аналіз. І дуже тішить те, що настрій поліпшився, самопочуття покращилось, тобто це дійсно дуже крутий захід, який покращує емоційний стан і фон наших бійців.